Миколаю заспіваємо, в гості діда закликаємо.
Хочу вас привітати від себе особисто, від всього колективу головного управління, від всіх рятувальників Одещини з новорічними святами, з святом самим великим для дітей Днем Святого Миколайчика. Побажати вам Божого благословіння, вдачі, наснаги, щоб всі ваші мрії в ці великі свята збувались. Ну і, безумовно, я приїхав з подарками, які вам будуть наприкінці наших урочистих заходів будуть вам вручені.
Вже стало доброю традицією зібратися нам тут, у цій залі, зимовим вечором.
Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя.
Про безпеку свою пам'ятай і про інших в біді ти подбай. Ти до служби дзвони, сто один набери і що трапилось, їм розкажи.
Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози, а номер на другий. Скоріше сюди.
Пожежні умілі і мужні бобри. Вогонь не пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили. Живі малюки. І каже бобер:
Не беріть сірники.
По землі де святий Миколай, кожен день, кожен час, кожну хвилину пам'ятає про кожну дитину, завжди ближньому він помагай. По землі де святий Миколай, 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 ти на свято до нас завітай.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай.
Добро Наталья Григорьевна, замдиректора по учебно-воспитательной работе школы-интерната. С Главным управлением Государственной службы Украины в чрезвычайной ситуации в Одесской области мы уже дружим девять лет. И все эти девять лет это плодотворная, очень крепкая дружба. Мы готовим праздники, дети готовятся очень хорошо. Стихи, песни, танцы. Ну и, конечно, Главное управление нас одаривает подарками. Мы надеемся, что эта дружба продлится на долгие-долгие годы. И, э, конечно же, всех поздравляем с наступающими праздниками. Здоровья всем, удачи, терпения, мира, доброты и любви друг к другу.